Отак виглядає мій ярок. Другий день останнього місяця зими. Західна Україна. Все ще наче спить. Хоча, якщо придивитися, вже дуже-дуже навіть видно, що починає просинатися. Хотіла сьогодні для себе зробити таке відео, бо чомусь з року в рік забуваю. О, якісь такі звуки. Забуваю, які троянди дуже примхливі і при їхній втраті, тобто коли вони вимерзнуть, вимокнуть, чи з якихось інших причин, якщо вони пропадуть, чи варто їх поновлювати, чи ні. На моїй арочці пише 2021 рік, отже, у 2020 році були посаджені більшість моїх троянд. І от що можна зауважити. Я троянди не укривала того року і не укривала цього року. Досить гарно витрималась троянда, яка була восени пересаджена з іншого місця. Вона мені прийшла як Blue Perfume. Сподіваюсь, що це вона. Це трояндочка також гарно перезимувала. Назву її підпишу. Тут бачу, що гірше все складається, але також наче живі є. Хоча я ще буду їх навесні обрізати і буду бачити. Це неперевершена, неперевершена Chandos Beauty. Гарні зелені пагони. Це, якщо я не помиляюся, а можу помилятися. Пізніше подивлюся, також підпишу. Ну, також відносно непогано. Я восени тільки обрізала цвітіння, щоб під час снігу вона не поломилася. Також непогано перезимували трояндочки.
Ця чудова зелена, гарна. Ця наче також. Це зрізочна англічанка Джульєтта. Це троянда Тес. Непогано. Це Ешлі, яку я буду пересаджувати, і я бачу, що у неї, напевно, є опіки. Це я бачу зовсім не перезимувала. Капусточка, трояндочка. Хтось каже, що це Луї де Фінес, але вона мені прийшла як під Міраклі, але я більше схиляюся, що це є Саммер Індія. Ну, бачу, що вона не пережила. Ні. Бруньки в неї чорні. Це також прийшла пересортом, але це Гранд Гала. Бачу, що непогано. Цей коник — це Афродіта. Наче все добре. З цього боку, от погано у мене якось троянда Висоцька. Ну, наче перезимувала непогано, але тут є доволі багато проблем. Будемо дивитися. <clears throat> Це трояндочка Ізабелла Ренесанс. Живенька. Це троянда. Ага, це барок. Звідси вона буде виїжджати. Там трояндочка Фредерік Містраль. Зелена, гарна. Спреї непогано перезимували. Так, це троянда, не пам'ятаю. Підпишу за Фредеріком Містралем. Також перезимувала, але вона мені не подобається. Ну, побачимо, що буде далі. Так само бачу опіки.
На білій троянді підпишу, як вона називається. Так, спреї непогано перезимували. От уже шавлія скоро захоче цвісти. Це пурблонд непогано. Цей коник. Ох, який коник. Це Піано Ред. Також добре. Експлорер. Не дуже мені подобається. Це англійка Марія Магдалена. В принципі, непогано. Це цікаво себе веде, хоча непогано, напевно, така властивість кущика мати якісь такі червоніші стебла. Романтика підпишу. Це неопізнана моя троянда, яка прийшла мені під назвою Пенні Лейн. Не знаю. Така жовто-зелена. Це також забула, як називається троянда, перезимувала не дуже добре. Там зелененький Мідсаммер, все добре. Це спрейка чудова. Підпишу. Ну і от знову ця ж таки Висоцька. Хоча вверху вона добре перезимувала. Там от з тим стебельцем щось не дуже добре. Переходимо на другу грядочку. Так, тут це флорибундочка. Перезимувала добре. Спрейки добре. Ось тут наче якісь темні стебла, але бачу, що брунички є, можливо, така властивість їх. Так, троянда, яка росла біля Хайді Клюм. Тому що це є спрейка Хайді Клюм. Не спрейка, а флорибунда. Це є Перла. Зараз нагадаю всю назву. Підпишу пізніше, перезимувала дуже погано. Це взагалі якусь хворобу дістала троянда Black Magic. І ця гілка погана. Так, ну побачимо. Це чудова троянда, конячка Еліна. Не можу нею налюбуватися. Так. Тут манюня крихітка Омаша Барбара. Це дуже погано перезимував П'єр Гюнт. Вона прийшла до мене як Боже, за зиму забула всі назви. Ну, одним словом, П'єр Гюнт, як Глорія Дей, але це зовсім не Глорія Дей. Дуже погано перезимував. От тут гарненько ці всі спрейки перезимували. Це гарний кущик у бік Purple або Юріанда. Так. Це пташки тут насмітили за зиму. Це трояндочка або Орієнт Експрес. Ну, поганенько перезимувала. Бачу, опіків багато має. От хоч і брунички зелені, але там є опік. Так, це є голуба пташка. Так, це трояндочка. Погано перезимувала, але я за неї буду боротися. Це є дует. Ось там дафночка. Оці коники, це є лавіни чудові. Препогано перезимувало моя дивна троянда, яка називається Гіннес. Гіннес. Боже, всі назви забула.
Ці дві трояндочки чудові. Підпишу їх назву. Так. Ця, от видно, що пагін видала вона пізно осінню, хоч він і відквітував. Кажуть, коли відквітує, що він тоді, ну, ага, він не відквітував так. І от він, напевно, не визрів, тому як такої гілки в нас немає. Ця друга гілка якось дивно коричнева. Ну от, порожні пазухи. Напевно, також там немає нічого. Погано, погано. Так, це чудова пересаджена ностальжи. Гарно перезимувала. Це індіголетта. Чудово перезимувала. Це коколоко. Бачу, там одне стебло трішечки щось не так. Плетюча троянда. Зараз виглядає непогано. Хоча ця крайня гілка мені не подобається. Це Red Parfum. Так, з цього боку Ель Торо. Ель Торо. Ну, в принципі, непогано. Бачу інфекційний опік. Погано перезимувала трояндочка. Я підпишу назву. Ця відносно якесь таке там загущення. Ну, в принципі, непогано. Також не дуже мені подобається троянда Red. Хто? Завжди я плутаюсь в цих назвах. Red Sensation чи Red Intuition? Intuition. Бачу, є погані гілочки. От там вона видала другий такий кущик, і він повністю червоний без рисочок. На диво, добре перезимувала аква. Я уже був час, що хотіла з нею прощатися. Так, всередині там Боже, де мої назви? Підпишу. Так само добре перезимував.
Непогано перезимувала троянда вирви око. Забула. І це трояндочка, якої не перезимувала одне стебло, моя чарівна Chandos Beauty. І це знову ця сама перла, яка погано перезимувала. Не перла, а, ну, підпишу. Плетючі троянди. Бачу, що полька непогано перезимувала. Хороша троянда. Правда, від вигляду її колючок іноді стає моторошно. Але бачу, що перезимувала непогано. Там у нас трояндочка Kiss Me Kate. Не знаю, як вона. Не можу побачити, але дуже хочеться мені сподіватися, що все буде добре. Так. Наступна троянда, яка непогано перезимувала, це підпишу. Боже, чомусь мені аж страшно. Де подівалися назви? То троянда Саліта. Там добре перезимувала, не пам'ятаю назву. Це назва, здається, троянди, якщо я не помиляюся, Казино добре перезимувала. Обидві алохи ще з листям також непогано перезимували. Це ельф і це червона троянда, яка мені нагадує Red Parfum, хоча вона мені прийшла як, забула назву, але все ж таки це Red Parfum, тому що, ну, аналогічні, а може не аналогічні, по колючках бачу, що вона інакша. Так, це мій красунчик, П'єр де Ронсар.
Спрейки непогано перезимували. І це Crown Princess Margaret також непогано перезимувала трояндочка. От треба робити собі висновки і думати, кого, коли пересаджувати, чи взагалі просити геть зі свого саду. Англійки Бенджамін Бріттен чудовий. Олівія Роуз чудова, вибачте за всякі папері, бо вітер наносив. Тут Софіз Роуз пересаджена вкотре на своє місце непогано. Це якісь такі віники. Забула пахучу троянду. Це Тарсі Басел. Дрібнесеньких має гілочок непогано. Це дружина поета Poet 5. І це Крокус Роуз також непогано. І Lady of Shalott пересаджена також непогано. Тут ми когось пересадили. Треба дивитися кого, бо я забула. Ні, я згадала. Алник Роуз, здається. Це виноградний накритий. Це чудово перезимувало з листям. Напишу, що це за шраб. Дуже гарно, дуже гарно квіточка тримає квіточку. Так, це сюди пересаджена. Ласкаво просимо. Б'єнвеню. Ну, трошечки якась там одна гілка мені не подобається, але, можливо, вона така по сортності. Так, це карамелла. В принципі, непогано. Це симпаті. Також, в принципі, непогано. Це або Лоран Каброль, або Поль Бокюз. Все їх плутаю, вже хтось мене в інтернеті виправляв. Так, це, напевно, First Lady гарно перезимувала. Це Графін фон Ханденберг. Щось якийсь такий паскудний кущик, хоча в перший рік який він був чудесний.
Це непоганий кущик. Подивлюсь по записах, хто. Тут також непогано перезимувала трояндочка. Тут погано наросла, але перезимувала добре. Це, напевно, Big Purple. Ні, не так. Big Purple, звичайно, пізніше напишу. І доктор Масад. Я пригорнула цю гілочку, бо гілочка була тріснула, а мені дуже хотілося, щоб вона не відламувалася. Я пригорнула землю, щоб все ж таки гілочка пустила власні корені і щоб вона жила. В принципі, бачу, що все так і є. Трішки не прибрано, трішки дуже не прибрано. У нас були морози. Кілька ночей було мінус 16, а то й більше. В принципі, зима була помірна. Ну, можна сказати, тиждень було холодно, доволі холодно. Ну, побачимо, як перезимували мої трояндочки. От уже ходжу, чухаються ручки постригти пошвидше лохину, бо також такі вінички. Це такі купи, це обстрижений, обрізаний клематис. Так, і зверху так поклала, щоб він не обмерзав, щоб мав таку подушечку. Ну, от якось так. Ручки чешуться, щось піти, почікати, поприбирати. Прибирати зараз трошки не виходило, бо ось наші сусіди переробляють свою хатинку. І не дуже хочеться ходити і мозолити людям очі. А тим більше час такий військовий. Все. В очікуванні миру, в очікуванні добра, радості, весни. Я думаю, що ми, українці, заслужили жити в гарній державі, мирній, веселій, багатій.
Нехай мій вклад невеличкий прикрасити свій клаптик землі. Ну, зараз після зими то хоча б прибрати так. Але дуже хочеться миру. Тому що навіть якщо рано встаєш і думаєш, що дуже хочеться піти щось поприбирати і щось зробити, то коли спливає на думку і згадуєш, і читаєш в інтернеті, скільки людей, скільки хлопців загинуло і везуть в останню путь додому, руки опускаються і більше нічого робити не хочеться. Тому будемо просити Бога, щоб настав мир, щоб Бог змилостивився над нами і подарував нам спокій. Амінь.